Яку ми інформацію в своє життя впускаємо, такий буде і в нас плід. Пастиря чітко показали, що якщо дійсно ми впускаємо в своє життя Ісуса Христа і Слово Боже, тоді у нас буде все добре. Чому? Тому що ми будемо рости духовно і будемо зцілюватись духовно, фізично і душевно, тому що Дух Святий приходить разом з Ісусом і Словом Божим. Якщо ми приймаємо в своє життя диявола, тьму, тоді ми будемо злі, тоді ми не будемо зцілюватися, ми навпаки будемо гнити, будемо сухі, тому що плоду у нас не буде, а наше життя буде зруйноване дияволом, і ми будемо завжди спокусниками для інших. Тому слід зараз розуміти, що дійсно ми хочемо бути спасені, бути в вічності, в Царстві Божому і мати безсмертя, маємо Слово Боже вивчати, і щоб дійсно знати все, як буде. Тому що Слово Боже – це є наш рятівник і дійсно батько, тому що Слово Боже написано Богом. Тому слід розуміти, що дійсно, якщо ми приймемо Бога в своє життя, у нас буде все чудово, у нас не буде зла, нічого іншого.